Вітаю! Перед вами гра «Математичний морський бій». Вона виконана в середовищі Excel. Дивіться, тут у нас один чотирипалубний корабель, результат число 15. Далі 2 трипалубних, результат число 6. Вірніше, 2 трипалубних, правильно, 3 двопалубних кораблі, відповідь 5. І однопалубні кораблі, результат число 10. Правила гри ви можете перейти, я не відключала, але тут може бути інформація для вчителя, що можна аркуші сховати. От, бачите, інформація для вчителя, можна переходити по гіперпосиланню. Правила гри, отут написано все. Далі результат, бачите, тут усього два плюси, але це для вчителя, де будуть розташовані які кораблі. Так? Чому плюс тільки всього два плюси? Давайте перейдемо, тому що дві правильні відповіді. От, бачите, і принцип гри учні зазвичай знають, вони заповнюють дану гру, граючись один з одним. Так, ну і давайте попробуємо все-таки. Тоді я не буду зберігати цю гру. От дивіться принцип цієї гри. От 24 ж 5 буде 20, тут вже є ця відповідь. Далі 45 поділити на 9, скільки буде? Буде 5. Далі, давайте 75 на 5, це буде 15, так? Бачите, червоний, значить, 27 мінус 12, це буде 15. Далі, ну тут однопалубний корабель, бо видно, що всі. Ну, давайте ще 9 плюс 6, 15. От ми вже корабель. Ну і так далі. Можете на результат подивитися. Бачите, коли правильні відповіді, то з'являється плюс, коли неправильні. І давайте порахуємо. От 1 4-палубний, тепер 3-палубний 1 і другий. Тепер двопалубних скільки? У нас 1, 2, ми обіцяли, і 3, бачите? І 4 однопалубних. 1, 2, 3, 4. Більше, наче і немає. Ну, це такі правила гри. Значить, коли ви можете, учням можете загрузити на комп'ютер і дати погратися, але дивіться, що я роблю. Коли я зберігаю, от закриваю, так? Хай все залишається так, як воно є. Не зберігати, а от, зберегти, не зберігати. І ми зможемо тоді, так, давайте зайдемо.
Excel. І ви бачите, що так, у нас чомусь. Давайте ми приховати примітку. А тоді, коли треба буде, вона з'явиться. Значить, коли ми відкриємо, в принципі, оце отакий вигляд матиме. Так що, якщо потрібний детальний опис гри, то пишіть. Дякую за увагу.